Її твори забороняло КДБ. Її неодноразово кликали до політичних партій, а вона відмовлялась. Мала декількох чоловіків, втім мамою так і не стала. Проте увійшла до списку топ-100 жінок світу за версією BBC. За які дії Оксану Забужко прозвали помаранчевою Касандрою? Чому опинилася в Польщі на початку повномасштабної війни? Та чому майже ніколи не говорить про особисте життя? Далі розповім. Оксана Забужко народилася 1960 року в Луцьку в родині інтелектуалів-шістдесятників. Щоб уникнути переслідувань радянської влади, родина переїхала до Києва, але там їх також знайшло КДБ. Її батька, репресованого в сталінські часи, згодом неодноразово арештовували і принижували за культурну і політичну діяльність, змусивши працювати вахтером на заводі. Мати викладала українську літературу. Свою першу філологічну освіту Забужко отримала вдома завдяки великій бібліотеці, освіченим батькам і їхньому колу спілкування. Писати вірші почала з 9 років, а вже у 13 мала дебютувати в колективній збірці «Весняна акварель» з передмовою, яку для неї написав український письменник Михайло Стельмах. Однак через включення її прізвища до чорного списку КДБ публікацію скасували. Першу поетичну збірку «Травневий іній» Забужко опублікувала лише у 85-му році. А в 1990-му вийшла збірка «Диригент останньої свічки». Надалі її твори з'являлися як окремими виданнями, так і в періодиці. Загалом вона є авторкою понад 20 літературних праць, що здобули визнання в Україні та за кордоном. Найбільшу популярність їй принесли романи «Польові дослідження з українського сексу» та «Музей покинутих секретів». Оксана Забужко відома не лише як письменниця, а й як активна громадянська діячка. Учасниця революції на граніті, вона активно підтримувала демократичні зміни в Україні. У 2004 році напередодні Помаранчевої революції опублікувала у Wall Street Journal статтю «Українська солідарність», де передбачила масові протести, за що отримала прізвисько «Помаранчева Касандра». Того ж року політичні партії звернули увагу на проактивну громадянку. Забужко неодноразово отримувала пропозицію балотуватись до Верховної Ради, однак завжди відмовлялась через свою принципову позицію. Письменниця вважала, що ігри з політиками недоречні. Для неї це означало продати себе і втратити власну незалежність.
Я відмовилась, що було дуже важко розтлумачити українським журналістам, які мене вже записали в депутати, прочитавши пропозицію включити мене до списку. Жодному українському журналісту не спало на думку, що людина, яку пропонують до списку, взагалі може відмовитися. Десь півроку після того мене питали: а як вам там у Верховній Раді? Коли я обурено підстрибувала і казала: кому? Мені? Я порядна людина. Навіщо мене ображаєте? То у відповідь бачила квадратні очі співрозмовниці.
У 2013 році Забужко долучилась до Революції Гідності, відстоюючи європейський вибір України. З початком війни Росії проти України у 2014-му вона активно виступала в медіа, засуджуючи анексію Криму та воєнні дії з боку Росії. Її громадянська позиція в цей період була спрямована на привернення уваги міжнародної спільноти до подій в Україні та підтримку національного спротиву.
У 2014-му цілих півроку, з травня до осені, я повністю вбила на Західний фронт, гасала тоді по всіх міжнародних форумах і самітах, куди мене запрошували.
8 травня 2014 року Оксана Забужко виступила на міжнародному форумі в Берліні, де торкнулась теми агресивної політики Росії. Вона порівняла Путіна з Гітлером, що спричинило скандал. Мікрофон їй вимкнули, а організатори пояснили це технічними несправностями. Та навіть цією короткою заявою вона встигла висловити свою думку. А у 2018 році Забужко підписала відкритий лист на підтримку Олега Сенцова та інших українських політв'язнів Росії. Напередодні повномасштабного вторгнення, 23 лютого 2022 року, письменниця вирушила до Варшави, де мала презентувати свою нову книгу «Планета Полин». Видання тільки-но вийшло з друку. Забужко тримала в руках перший примірник і ще не знала, що вже за декілька годин в Україні почнеться війна.
О 6 ранку чи о 5 мене розбудив у варшавському готелі дзвінок з дому, це був мій чоловік, от, який сказав, що почалося, малий, бомблять нас. Фраза, розумієте, яка от так під шкірою всі згадують, як вони довідалися, всі згадують той ранок.
Після початку повномасштабної війни Оксана Забужко залишалася в Польщі. Не з власної волі, але й не через вимушену еміграцію. Вона опинилась між двома реальностями. Вдома почалась війна, а в Європі на неї чекала щільна програма – презентації, зустрічі, інтерв'ю. Відмовитись від цього означало втратити можливість говорити про те, що відбувається в Україні. Тож вона обрала інший шлях – говорити ще гучніше. Вже 8 березня 2022 року Забужко виступила перед Європарламентом і стала першою в історії громадянкою не країни ЄС, яка оголосила свою промову. Вона не тільки описала жахи війни, а й підкреслила, що Україна бореться не лише за себе, а й за всю Європу. Упродовж наступного року Забужко побувала у 23 країнах, виступаючи на конференціях, форумах і публічних дискусіях.
Півроку, знаєте, таке життя в повітрі, от скачки ці. От, бо воно ж теж треба, мабуть, пояснити, чому, бо нема сенсу вертатися 3 дні, їхати додому, і потім 3 дні назад.
Туди 3 дні назад, а ми що?
І тому простіше, значить, база в Варшаві.
Это дні назад.
Тобто в Варшаві у мене агентка, слава Богу, значить, я в Варшаву приїздила, переодягалася, прала речі, от,
У вас була база. І їхали далі.
перевдягалася і знову летіла, теж там в мене було нанизано, ці маршрути нанизані, аеропорт за аеропорт.
Ну от.
За рік Забужко повернулась до України і стала частиною культурного фронту, підтримуючи інформаційний супротив на всіх рівнях. А у 2024 році вчинок Оксани Забужко здійняв хвилю резонансу в іноземних медіа. Вона була запрошена як членкиня журі на Берлінський кінофестиваль. І вже під час прес-конференції, щойно їй надали слово, в залі пролунав звук сирени повітряної тривоги.
Where you every day In the war against Ukraine.
Oh, I'm so sorry.
That's actually the moment.
I'm so sorry.
Потім Забужко зізналась, зробила це навмисно, щоб показати іноземцям, у яких умовах наразі живуть українці.
Я, може, маю пояснити, що сирену я теж собі відклала перед тим, як заходила на прес-конференцію. Тобто це була заготовка. Відбій був трошки перед тим. От, і цей звучить краще, так. Тобто розпізнали, добре розпізнали. Тобто, да, це була домашня заготовка. От, і, значить, я просто чекала моменту, коли з нею можна в'їхати, і коли, це, до речі, найбільш цитований епізод виявився цілої прес-конференції, от саме оцей.
Того ж року Забужко написала текст для радіодиктанту національної єдності, а BBC включили її до списку топ-100 жінок світу за внесок у розвиток української культури та літератури, визнавши її вплив на міжнародному рівні. А що ж у письменниці на особистому? Оксана Забужко рідко ділиться деталями особистого життя, вважаючи, що письменник має говорити через тексти, а не публічні зізнання.
Періодично розпитують: розкажіть цікаві історії, які з вами траплялися. Я вам розкажу цікаві історії, а що потім буду писати? Розкажіть про своє перше кохання. Ні, дякую, я про нього ще не написала.
Втім, відомо, що у 86-му році вона була офіційно одружена з Андрієм Филиповичем. Однак цей шлюб згодом завершився і лишив для Забужко неприємні спогади. Відтоді письменниця не визнає інститут офіційного шлюбу.
Я пам'ятаю свій офіційний шлюб. Воно мені лишилося як образа, стоїть ця квочка в тозі, як суддя в американському суді, цією плямбою на грудях і металічним голосом повідомляє, з якою метою ми створюємо сім'ю. Це імітація функцій священика при вінчанні. Але вінчання є священне таїнство. Як ти смієш мені розповідати від імені держави, з якою метою я створюю сім'ю?
Незабаром у Забужко почались стосунки з художником, ім'я якого залишила в таємниці. А нині її партнером є митець Ростислав Лужецький, з яким вони живуть у цивільному шлюбі. Письменниця не має дітей і відверто зізнається, що ніколи не прагнула стати матір'ю і не вважає батьківство обов'язковим призначенням людини. Вона переконана, що головне – залишити по собі щось цінне для світу, а справжні емоції та особисті переживання воліє передавати у своїх творах, а не в інтерв'ю. Життя Оксани Забужко – це шлях інтелектуальної сміливості, культурного прориву й особистої гідності. Її тексти не просто пишуться, вони викарбовуються в пам'яті поколінь, руйнуючи стереотипи і відкриваючи нові горизонти розуміння. Вона зробила українську літературу відомою на весь світ. Забужко – одна з тих, хто не відділяє слово від дії. Її громадянська позиція завжди чітка, принципова і послідовна, особливо у вирішальні для країни моменти. Її біографія не про нагороди, а про вплив, не про статус, а про силу слова, яке змінює реальність.
Які цікаві факти життя Оксани Забужко були відомі вам раніше, а про які вперше дізналися сьогодні? Своїми думками діліться в коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайку. До зустрічі!